Всім привіт! Рада вітати тебе на своєму YouTube-каналі. І цей випуск вийде напередодні Гелловіну. А який же це може бути випуск, як не випуск, присвячений жахіттям? Обговоримо топ найкращих та найстрашніших творінь короля жахів. Так-так, саме Стівена Кінга. Особисто я обожнюю його творчість, а також дуже поважаю його позицію стосовно України. А поки ми респектуємо Стівену Кінгу, будемо починати. Так, як бачите, я підготувалась. І ця футболочка спеціально для сьогоднішнього випуску. Якщо ви шукаєте фільми або книги, які створять для вас атмосферу з нотками мурашок, то ось підбірка для вас. На п'ятому місці роман «Мізері». Є екранізація цього фільму, але вона відзнята давно, в 1990 році. Я її дивилася і, в принципі, цей фільм мені сподобався. Але, зрівнюючи із оригіналом, тобто з книгою, звичайно, там дуже стисла історія і дуже рекомендую почитати саме книгу. Я гарантую, ви не залишитесь байдужим до цієї історії. Сюжет розгортається навколо письменника бестселерів і його навіженої фанатки. Фанатка виявляється сталкершою, і якось ось цей письменник виявляється заручником не тільки природних умов і обставин, а й цієї жіночки, у якої явно не все добре із кукушкою. На четвертому місці збірка оповідань «Повна темрява без зірок». Вона включає в себе 4 розповіді, і про кожну з них я вам розкажу. І так, історія перша. Назва її 1922. Фільм за мотивами цього оповідання зняв Netflix у 2017 році. Ви можете подивитися, досить непогано знято, але трошечки депресивно. Ну, все ж таки, це жахіття. Що ж ми чекаємо від таких історій, правда? Це історія про сім'ю фермерів, де простий роботяга чоловік вирішує питання зі своєю дружиною дуже радикальним шляхом. А саме, він вбиває її, тому що ця жіночка захотіла іншого життя, поїхати, залишити його та шукати щастя у місті. Спойлер, цей чоловік отримає по заслугам. Але все це читайте і дивіться.
Великий водій. Це історія про жінку-письменницю, яка потрапила в дуже-дуже стрьомну історію і вижила в ній, а потім помстилась своїм кривдникам. Як виявилось, вона не перша жертва. Хочете дізнатись, що там взагалі відбувається? Читайте або дивіться фільм. Справедливе подовження. Чесно кажучи, це улюблене оповідання. На жаль, екранізації я поки що не бачила, але дуже цікава історія про те, як люди цінують і оцінюють оточуючих навколо них, і на що вони готові піти заради того, аби зберегти своє здоров'я, своє щастя та взагалі все, що потрібно їм. Обов'язково прочитайте. Це така собі угода з дияволом. І остання розповідь цій книзі називається «Нормальний шлюб». Є екранізація цього фільму 2014 року, як на мене, непогана достатня робота. Мені було цікаво дивитися, але в книзі все ж таки більш детально розкрито героїв. Коли читаєш книгу, ти більше розумієш мотиви і вчинки героїв. Це розповідь про серійного маньяка, убивцю, який робив свої мерзенні справи на протязі дуже-дуже багатьох років. І от дружина цього вбивці якось дізнається про це. Ну, а далі події розгортаються ще цікавіше. На третьому місці у нас два романи Стівена Кінга. Чому два романи, поясню одразу. Тому що він вміщає в себе «Сяйво» та «Доктор Сон». Як на мене, то не варто розглядати їх окремо, тому що «Доктор Сон» – це і є продовження «Сяйва». Отож повернемося до «Сяйва». Звісно, багато хто знає культову екранізацію з Джеком Ніколсоном 1980 року. Знімав її Стенлі Кубрік. Особисто я не розділяю захвату від цього фільму і поясню чому. В порівнянні із романом Стівена Кінга ця екранізація абсолютно не передає характеру головного героя, який, в принципі, потім зійшов з розуму і почав творити всіляку діч. Мені, в принципі, не дуже подобається Джек Ніколсон, і, як на мене, він взагалі не підходить для того, аби передати, що відбувалося в голові і як взагалі вибудовувався персонаж ось цього головного герою. Також дружина головного героя у цій версії екранізації виглядає якоюсь недолугою, хоча в оригіналі це була зовсім, зовсім інша жінка. Та й, в принципі, вся сюжетна лінія дуже скомкана, зжата, і глядач не може зрозуміти, Що відбулося і чому. Тобто складається таке враження, що Джек Ніколсон просто приїхав в готель, побачив якихось духів, напився і зійшов з розуму. Інша справа — екранізація 1997 року. Це міні-серіал, точніше, і ось там набагато краще передано сюжет оригінального роману. Рекомендую до перегляду. Основні події «Сяйва» розгортаються в готелі «Оверлук», який знаходиться далеко в горах. І є такий нюанс: цей готель закривається на зимній період, тому що сніг засипає так, що люди просто не можуть добратись туди. І ось кожен сезон там залишається людина, яка повинна дивитися за тим, щоб все було в порядку в цьому готелі. Цією людиною і стає головний герой роману Джек і його сім'я, маленький хлопчик Денні і його дружина. Вони їдуть в цей готель, і ось там готель починає показувати, чим він є насправді. Звичайно, у всіх цих персонажів є свій бекграунд, і він дуже добре показаний у книзі, чого не можу сказати про екранізацію з Джеком Ніколсоном. Хлопчик Денні також зовсім непростий, в принципі, в честь його магічного дару, скажімо так, і названа ця книга. Автор називає це сяйвом, і події розгортаються довкола взаємодії цього страшного готелю та маленького хлопчика Денні. Отже, «Доктор Сон». У 2019 році світ побачив екранізацію культового роману. Як на мене, вийшло досить непогано. Мені було цікаво дивитися фільм від початку і до кінця. «Доктор Сон» – це якраз продовження про цього маленького хлопчика Денні, який виріс. І ось, що відбувається з ним далі. На другому місці у нас оповідання 1408. Це відносно невеличка розповідь Стівена Кінга, але вона наповнена таким жахом. У мене досі мурашки по шкірі, коли я дивлюся цей фільм. У 2007 році вийшов фільм з одноіменною назвою 1408. Як на мене, це просто прекрасна екранізація, яка набула великої популярності серед глядачів. Оповідання 1408 знайомить нас з головним героєм. Це скептик, чоловік, який шукає містичного, але ніколи не знаходить. І якось це містичне зве його до себе саме. І з готелю 1408 йому приходить листівка запрошення. І він погоджується на цю аферу і їде в готель. Основні події розгортаються навколо його перебування у цьому страшному номері.
Там ми можемо спостерігати весь спектр жахіть, і всі вони побудовані на внутрішніх страхах і подіях, які дуже травмували і знищили головного героя у минулому. І перше місце посідає роман «Воно». Це досить об'ємний роман, але коли ти його читаєш, ти не можеш відірватися і поринаєш просто з головою в ці жахіття, які відбуваються у цьому дивному місці. Існує декілька екранізацій фільму «Воно», але я хочу зупинитися на найновіших. Екранізація 2017 року і екранізація 2019 року. Чому їх дві? Поясню. Як я вже згадувала, роман достатньо великий, отже, для зручності сприйняття, а може і не тільки для цього, цю історію розділили... Це воно залізло в мою голову. Фільм було розділено на дві частини. Головні герої цього роману – це клуб невдах, група дітей, що зустрічаються із чимось жахливим, темним та древнім один на один. Це історія про те, як вони об'єдналися для того, щоб вижити та знищити ось це падло, яке згубило так багато життів. Воно – це збірний образ. Знаємо ми його як Пеннівайза, клоуна, але воно – це не тільки клоун, це жах, який пожирає тебе і кожного, хто колись і чогось боявся. Перша частина нам розповідає про дитячі роки клубу невдах і як вони зустріли воно. Друга ж частина знайомить нас із дорослими, але тими самими клубом невдах. І ось пройшло 27 років, і вони мусять повернутися в Деррі для того, щоб знову зустрітись із воно. І на цей раз покінчити з ним, або ж воно покінчить із ними. В романі немає чіткого розділення на різні роки, але ми завжди чітко розуміємо, що і коли відбувалося. Мені дуже сподобалося у цих екранізаціях, що актори дуже майстерно підібрані, а також дорослі їх версії дуже схожі на молодих людей. Багато жартів і трошечки додано сучасності, що розбавляє ось цю атмосферу постійного жаху. Як ви відноситесь до Стівена Кінга, чи любите його фільми, книги, чи, можливо, у вас є свій улюблений автор хорору? Пишіть в коментарях, чи бачили ви щось із цих екранізацій, чи, можливо, читали і чи сподобалось вам. Буду рада вашим коментарям. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, підписуйся і обов'язково завітай на наступні відео. Па-па!